Вдалося е, взяти очки вкотре з Кременчуком в поточному сезоні. Сьогодні був найбільш близький матч чи ні?
Ну, я думаю, да. Так, е, така, скажімо, прикра поразка для нас, е, якщо можна так сказати. Е, я вважаю, що хлопці сьогодні награли хоча б на одне очко. Дуже була така гра, е, мені сподобалась. Е, ну, як є.
А що можете сказати про кадровий потенціал вашої команди? Сьогодні казали багато про те, що травмовані або дискваліфіковані, або ще там якісь причини, там, наприклад, Сергій Бабинець поїхав з молодіжкою. Е, Чи насправді дуже серйозна така ситуація зараз, коли бракує хокеїстів?
Ну, трошки бракує, але ж ну, не така, скажімо, воно все смертельно. Тобто у нас є три п'ятірки, в хокеї грають, як ми знаємо, і можна і в десятирох вийти і грати, є воротар. Тобто нема такого нічого, я ну, сказав би, смертельного. Тобто є гравці, граємо, грали сьогодні непогано, хлопці віддавались. Ну, я ж кажу, трошки прикро, що програли, мали б зрівнювати. Другий був дуже непоганий період. Ну, трошки бракує нам ще.
Можна казати, що ця кадрова ситуація вас позбавила асистента тренера?
Ну, звичайно, звичайно, так. Але ж е, Артем Михайлович, я вважаю, дуже гарно сьогодні грав і був лідером на полі, на льоду. Грав і в кінці, і наприкінці, і такі важкі, важкі моменти в ігрі він відпрацьовував на сто відсотків. Дуже допоміг нам сьогодні.
Не, вибачте. Е, Сьогодні, якщо правильна статистика була за підсумками першого періоду, Сави Сердюка двадцять сейвів е, за перший період. Завтра ми його ж побачимо, чи вже в матчі з берсерками буде ротація голкіперська?
Ні, я думаю, що завтра буде грати Сердюк. Він залишився тут на дві гри. Як ви знаєте, він воротар молодіжної збірної, він залишився тут на дві гри, щоб мати ігрову практику, тому він буде завтра грати.
Дякуємо вам за коментар.